Це теж футболіст, який виходить у стартовому складі сьогодні. Його не було у першому матчі. Виконує її удар знову на Шастала м'яч прилетів. Зараз не вийшло настільки акцентовано пробити, як у попередньому епізоді. Чи не було тут положення поза грою? І завершується все навіть таким тонким доволі ударом. І тут Романов не дає свисток, хоча впав Крістіан Мба, і підбирання за Голденом Мафентою. Просто в руки зараз Дедух завантажує. Ракута не зміг м'яч одразу накрити. Ви знаєте, виникає така певна паніка. Момент зараз у лівого берега. Удар! Дуже невдало пробиває Олег Соколов. Микола Когут буде пробивати по воротах. Когут свого влучає, пробиває по воротах. Цього разу Академія виступав, вчився футболу цей гравець. Крістіан Мба! Удар по воротах. За роботою Крістіана Мба у чужому штрафному майданчику, а пробити може інший футболіст. Це Гаджиєв пробиває зараз. Крістіан Мба, знову боротьба за його участі. І зберігає м'яч для своєї команди. Він удар! Пішла подача, є удар. Це Кравець. Крістіан Мба. Є удар, але це дуже заслабко. Так, як це виходить зараз. Синиця, удар по воротах! Забирає м'яч Данило Варакута. Має удар біля інших воріт уже! Рятує одразу свою команду Механів. Це удар по воротах! Витягує його Механів. Дача і є удар по воротах. Є навіть друга спроба удару, підбирання. На футбольному полі. Ну а Металіст продовжує атакувати. І на Бугая передача! І Бугай не забиває! Не забиває Владислав Бугай. М'яч поцілував зараз стійку. Хороша розрізна передача на Рашицю. Албанець із м'ячем. Здається, втратив момент для чи то зміщення в центр, чи то для удару, але момент для передачі не втратив і віддає асист. Калітвінцев забиває. Металіст 1925 виходить вперед у цьому матчі. Момент зараз у лівого берега. Удар! Варакута! Рятує добивання! Немає голу! Лівий берег. Він прощається з українською прем'єр-лігою. Він повертається у першу лігу після лише одного сезону в еліті.